Ого! Оце, друзі, окунь! Ху-ху-ху-ху! На карася, гляньте! Ви просто погляньте, який красень! У, недаремно сьогодні приїхали в такий мороз. Добрий ранок, колеги! Сьогодні у нас дуже морозний день.
Hello!
Е, інтернет пише вісімнадцять, машина пише п'ятнадцять.
Нормально.
Е, зараз тільки, тільки, тільки стало сонечко.
А ми що, на рибу приїхали?
Хвилинок десять назад е- світало. А ми вже на березі, зараз підемо на кригу дивитися, що там цікавого.
А ми що, на рибу приїхали?
Ми нюхати повітря, а там подивимось.
Да.
Як тобі погода сьогодні?
Погода, зима на вулиці. А що?
Зима, зима. Е- інтернет-ресурси пишуть вісімнадцять, машина пише п'ятнадцять градусів морозу. Але він нема, нема вітру.
Вітру, вітру нема.
То й воно, і воно і комфортно, в принципі.
Нормально.
Там вже подивимось.
Нормально.
Сильно замерзне, ми завжди можемо поїхати додому, правильно? То й таке.
Ну,
А, зараз підемо дивитись, що там відбувається, яка обстановочка. А, у нас зночі стоять жерлиці, не бачу я звідси ще нічого. Вийдемо, подивимось. Так. Кажуть мені, що тут змотувала, але не працює, а риба сидить.
Ну так я ж тобі кажу, що
Да, щось є. Щось є, друзі мої. Дивіться, який окунь. Хо-хо-хо-хо-хо!
Опа, ніхрена себе.
Ого! Ого! Оце, друзі, окунь! Ху-ху-ху-ху! На карася, гляньте! Ви просто погляньте, який красень! У, недаремно сьогодні приїхали в такий мороз.
Подожди-ка, зафиксирую.
Андрій, поглянь! Подивись! Так, друзі, оце окунь, оце окунь, оце початок, початок риболовлі сьогодні. Я в шоці, ви просто погляньте на цього кабанейро. Це кабанос. Клас. Ось вам і, ось вам і окунь. Такого б на мармишку втулити. Оце було би класно, але все рівно такий трофей, такий трофей.
Але карась там весь всередині далеко. Не будемо ми займатися зараз оцими всіми маніпуляціями. Відкушуємо леску, окуня кладемо в санчата. Ось такий сьогодні буде запіканка буде. Ха-ха-ха, клас. Нарешті перший трофей в цьому році, друзі. Як для окуня, я вважаю, це справжній трофей. Справжній. Клас. Ой, холодно. Руки мерзнуть, просто труба. Просто труба. Треба вдягати інші рукавиці. У мене з собою рукавиць, друзі, ви не повірите. Чотири комплекти. А оця фаренгейтівська одна залишилась. Загубив, але для правої руки, для робочої, якраз шикарно. А сюди піде вівера. Треба заїхати в флагмана. Там я бачив, такі теплі є. Такі краги теж звід під ним. Треба буде у флагмані купити собі. Флагман біля дому є. Було б непогано придбати. Треба буде взяти. Так, ящичок ми підемо, друзі, колупати окунці. Підемо колупати окунці. Друзі, ще раз для рибалок, які ловлять окунів, хочу нагадати одну річ. Не фіксуйте шпулю катушки. Трошки залишайте розпущеною, тому що окуня можуть бути справді знатні, а жилка тоненька. У мене тут нуль один. Бачите, Four Season нуль один від Кондора. Гарна жилка, але нуль один, вона і в Африці нуль один.
Ну, тут окунь водиться.
Жилкою нуль один треба бути дуже обережним. А тягне струйка. Є течія.
Ну, що була вчора не було.
Ну не така, але трохи підтягує, чого.
Не тягне нічого.
Ну, я коли до вас вчора підійшов, то така була, як зараз. Я ж підійшов під кінець.
Там мормишка, як в мене, я
На шапочний розбір підійшов. Ви ж тут набомбили риби, а я займався щуками, які сказали мені, арівідрочі сказали мені щуки. І так і надибав. О, хорош! Хорош, хорош. Гарний окунь, друзі. Ох, дає, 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 дає. Под... <gasps> Бляха-муха. Та да. Бляха, кабан. Оце кабан.
як на жерлиці.
Ну, трохи менший, але, але великий.
Ну, топився.
Да, зійшов. Прямо вже, блін, половину з лунки торчало його. Йосип на кобилі.
На нову мармишку?
Та ні, та та сама. Блін, гарний окунь. Втік. Колеги, блін, це обідно.
Але прям такий окунь знатний, знатний окунь. Такий триста плюс. Але, блін, ну нічого. Це вже ж не перший за сьогодні. Є, це менший. Але все рівно непоганий. Як для зими, як для зими хороший окунь. Пойдет.
На дно?
Да, п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів на дно. Ох, а мороз аж дзвенить такий. Морозенко. В такий мороз окуней ловити. Це, друзі, задоволення ще те. Кайф. А цей в лунці втік, звісно, вже дуже порядних розмірів. Хазяйський, хазяйський. Не такий, як цей пацаньонок, а прям хазяйський був.
Я щуки консерву роблю.
Хороший. Ой, хороший, ой, хороший. Тихо, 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 тихо. Опа. Ось. О. Кайфи. Кайфовий окунь, друзі. Клас. Не монстр. Не монстр. Але для мормишки шикарно, я вважаю.
Я знаю, який він з них. Білий чи пестрий. А це.
Пьострий це більш дикий, такий весь, весь здоровий.
Да, а, ну це
А білий це отака голова і вниз під конус уже хвост іде.
пугало.
Ого. Є. Є. Ось. Кайфуємо. Продовжуємо кайфувати, друзі. Сьогодні у нас з Андрієм експрес риболовля. Ми вирішили сьогодні відпочивати. Тому
Якщо буде така погодка, то, блін, можна.
то можна і не відпочивати, да? Е, я скажу, що світло вмикають в три, Андрюха. Тож, <laughs> в принципі, в принципі. Але дружина сказала, що буде гороховий суп на копченостях. Так що, каже, дивись сам. Кажу, а що ж мені той суп без риби? Треба, я порибачу, кажу, тоді вже розберемося. Мені ще вчорашніх чистить, ото труба. Якщо вони розморозились, звісно. Бо вчора була риба свіжоморожена.
Друзі, бачите, жилка закінчилась на улюбленій вудці. Є ще інші удочки, але, але мені кайфово ловити саме цією. Тому, блін, будемо що робити правильно? Намотувати свіжу жилку. Ось бачите, це моя улюблена жилка. Улюблена. Що б там хто не казав, а от кондорівські жилки — це моє взагалі. Любов моя. Мотаємо, друзі, жилочку. Так буде швидше, ніж мотати по принципу котушки. Ось бачите, зав'язалась петля прямо посередині жилки. Через мороз. Жилка лежала на снігу, десь змерзлася, почав опускати мормишку і трапилась така от бідося. Ну, нічого страшного. П'ять хвилинок паузи. Ще нікому не нашкодили. Так, є питання, як в'язати безнасадочну мормишку. Я в'яжу за цівку гачка, за цев'йо. Це моя суб'єктивна думка, що в такому варіанті безнасадочна мормишка висить правильно. Але це суб'єктивна думка. Багато хто вважає інакше, але давайте бути чесними. Ми маємо робити, маємо робити так, як подобається нам. Ну і якщо це ще й рибі подобається, то взагалі клас. Ось так вона висить. Ось така краса, друзі. Що ж, я побіг рибалити. Вже пора. Пора, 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 пора. Далі. Так. Да, сьогодні людей трошки більше, не дивлячись на мороз. Така краса навколо. Навкруги просто шикарна краса. Сьогодні вітру немає. Сонечко і цей мороз злощасний, як то кажуть. Він зовсім не так відчувається, так як відчувався вчора. Вчора це було через вітер взагалі важко було витримати. Якісь там мінус десять чи дев'ять. Сьогодні набагато холодніше. сімнадцять. Але, але, але.
Красиво. Покажіть, який окунь. Ось люди, ось люди, подивіться, які клюють окуня на безмотилочку. Ось такі окуня. Це для тих, хто залишається в такий мороз вдома. Інформація. Хе-хе. Сидіть вдома. На кризі небезпечно. Оце сидіть на...
До озеру нехер шастать.
Да. Оце, кажуть, сидіть оці рибаки на одній лунці. Зимові дураки. Да? Є, друзі, є. Є, є, є. Опа! Ось такий от. Не монстр, звісно. Але процес, головне ж процес. Найголовніше. Найголовніше в ловлі окуня — це процес. Це от щука може бути одна за риболовлю, але яка? А окунь — це рух. Це процес. Клас. Це вже я таку гру дав. Скоросну. Прям, прям крепко скоросну. Це ще треба зловити тонку грань в підсічці. Щоб не лупануть так, щоб обірвати мормишку. І при цьому ще й засікти окуня. Тому що глибина значна, а окуні тут бувають теж значні. Ох, іди сюди, ходи сюди. Красунчик. Це взагалі на контрольній підсічці. Без покльовки. Вверху контролька і, може, вище піднявся. Бо вчора ввечері були такі, що вище голови клювали, нема куди підсікати.
Ух ти, ого, ого, ого. Тихо, тихо. Оце клювака. Тихо, тихо, тихо. О! Погляньте, який красень. Оцей дав, звісно, копоті. Цей трошки дав. Ух, клас. Бачите, моя улюблена мармишечка. Кайфи, кайфи, колеги. Ох, хорош, хорош, хорош. Ти, ти. Не хоче йти в лунку. О. Дивіться. Це шик. Це шик, це блеск, це красота. Гляньте. Оце хорош. Оце хорош догнав. Подивіться, який красень. Кайф, кайф. Що ж, друзі, ми на кризі і риба ловиться. Не дивлячись на мороз, зараз мінус п'ятнадцять, десь було сімнадцять-вісімнадцять. А, і сьогодні, я вам скажу, тепліше, ніж вчора з мінус дев'ять. Тому що немає вітру, сонечко, просто кайфова погода і окунь ловиться. Ну, шикарніших розмірів. Друзі, розміри просто клас. На тоненьку жилку такий кайф. Ну, дуже адреналіново, жилки два нуль вісім, нуль один. Просто неймовірно. Окуні великі, в мене найбільший сімсот двадцять грамів. Тож таке, то двісті триста взагалі не питання. Але багато сходів. Бере дуже обережно, бере за краєчок губи. Тому треба підбирати проводки, щоб він агресивніше атакував. Але сам кайф сьогодні просто неймовірний. На кризі кайфово. Крига вже наближається до стану, коли треба буде бур. Ось такі окуня. Гляньте. Ось такі от красені. Зараз покажу вам ще.
Ось такі красунчики. Та й таке, друзі, продовжуємо ловити. Ще ранок, ранок. Всім, хто залишився на дивані, передаю <laughs> привіт. Справжні рибалки тут і справжня кайфова зимова риба тут. Ось так, друзі. Так, для тих, хто питає про кригу. Ось тут на течії вже так, як треба. Так що не партеся. Ой, клас! Оце сьогодні погода, йо-майо! Оці всі ледарі диванні. От Йосип на кобилі. Це гріх. Гріх в такий день не бути на березі водойми, друзі. Гріх. Бачите, піду дядьку гощати чаєм гарячим. Бо дядько лідер по пошуку окуня. Не те, що ми. Вміє прям, прям, ми аматори, це профі. О, там чай гарячий. О, там він чорний з м'ятою, з лимоном. Друзі, хто сьогодні боявся вийти в такий мороз на риболовлю, в лютий мороз, ну, так вам і треба. Посиділи вдома, а ми сьогодні насолодились чудовою риболовлею в чудову погоду. Мороз лютейший, але я окуня сьогодні лютейші. Класні окунці. Клювали вони на... От, бачите, такі красунчики. Клювали на голого в основному. Цей на сверхсекретну снасть. Ось такі от, покажи. Сьогодні небагато, але розмір. Розмір сьогодні, ну, просто суперовий.
Окунь свіжеморожений.
Свіжоморожений, кайфовий окунь. Плюс отакий от ось такий трофейчик. Така сьогодні, друзі, риболовля. Тому навіть в лютий мороз є свій кайф в зимовій риболовлі.
Все в камеру не влазить.
Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк цьому відео. Побачимось на риболовлі. Так, друзі, цей момент настав. Треба цього красення виміряти обов'язково.
Це в нас нуль. І це тридцять шість сантиметрів щастя. тридцять шість сантиметрів окунячого щастя.
А рулетка яка? А, дивіться, ви, ви бачили, яка рулетка?
Колеги, яка класна азуровська рулеточка.
У-у-у. Червона.
Ага, зараз ми його ще зважимо. Зважимо підсвинка.
Вставляй.
Вставляй. Ой-ой. Ось все. Показуй. О, рівно сімсот грамів. Бачите, як в аптеці. Краса, друзі. До світового рекорду не дотягує два грами. Тим, хто буде казати, що двісті грам, будь ласка, не пи... не пишіть такого. Тому що все підтверджено документально.
Вимірами технічними.
О, да, технічним відділом. <laughs> О, такий красунчик. Кайф. Так, і зважимо загальний улов. Нулі. Загальний мій улов на сьогодні два кілограми дев'яносто грамів.